Сучасна територія області та специфіка виробництва формувалися протягом десятиліть, тож двадцять сьоме лютого далеко не стартова дата. Межі області змінювалися неодноразово, як і територіально-адміністративні одиниці. До тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Катеринославська губернія нараховувала дев'ять повітів, які перерозподілялися до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Потім була запроваджена система районів та округів, і лише у лютому тисяча дев'ятсот тридцять другого року уряд прийняв рішення про розподіл на області в межах України.
Позачергова сесія Всеукраїнського центрального виконавчого комітету приймає рішення про створення в межах України п'яти областей. Це Вінницька, Дніпропетровська, Одеська, Київська і Харківська. І м, тому Дніпропетровська область, яка офіційно почала функціонувати уже як владна структура з двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року, вона була, ну, порівняно з, з зараз дуже великою, ну, як мінімум в два рази більше.
Перерозподіл тривав до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Весь цей час набирала потужності промисловість регіону. Своїми стаханівцями та героями Великої Вітчизняної уславилася Дніпропетровщина у вирішальні для країни роки. Сьогодні пам'яті славетних земляків присвячено пам'ятники та меморіальні дошки, найменовано вулиці міст і селищ. Іншим доленосним етапом для регіону стала друга половина ХХ століття, коли активно почали розвиватися основні галузі промисловості – чорна металургія і машинобудування, хімія та електроенергетика. Чималий внесок у цих успіхах і криворіжців.
Хозпартактивы были. Были сессии депутатов городского совета, выездные заседания депутатов городского совета по всему городу. Решения принимались. Это строились объекты города и лечебные, и там много их было, даже перечислить трудно.
Багато наших земляків розвивали промисловість та сільське господарство, забудовували міста і села Дніпропетровщини. Заслужену славу приносив регіону всі ці роки і Кривий Ріг. Значну роль в історії не лише нашого міста, а й області відіграв голова виконкому Криворізької міської ради Григорій Гутовський. Саме за його керування наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих було зведено мікрорайони Східний, запущено першу чергу швидкісного трамваю, відкрито Криворізький аеропорт. В ті часи Дніпропетровщина стала лідером і в зведенні соціального житла, важливого для країни показника. Традиційно на роковини Григорія Івановича згадують про його заслуги не лише соратники, а й вся спільнота міста.
Под руководством Григория Ивановича сдали четыреста двадцать тысяч квадратных метров жилья. Это очень большое количество. Э, После того года э, рекорд этот не побит и по сегодняшний день. Что касается Григория Ивановича, он для меня был и учитель, и наставник.
Все, чим Дніпропетровщина пишається зараз, маємо завдяки зусиллям сотень тисяч її мешканців. Сьогодні до складу Дніпропетровської області входить тринадцять міст обласного та сім міст районного значення. Величезна територія, чисельність якої складає майже вісім відсотків від населення всієї України. Тому вісімдесят два роки – лише ще один знаковий рубіж, за яким чекають нові досягнення. На це сподіваються всі мешканці нашого регіону.